Пізній вечір. Повітря було важке, з домішкою дощу та чогось дивного, металевого, ніби поруч хтось пиляє старі труби. Не те, щоб Дмитро одразу це помітив. Скоріше відчув краєм свідомості між уривками думок. Він повертався додому з відрядження, змучений, роздратований, але з полегшенням, що нарешті дістався додому. Дорога вимотала. Траса була майже порожня, і в променях фар його Форда миготіли лише мовчазні дорожні знаки та поодинокі дерева, викривлені й мовби насторожено спостерігаючи. Йому завжди здавалося дивним повертатися додому вночі. Надто тихо, надто спокійно. Їхній будинок стояв на околиці селища, біля лісосмуги. Колись це здавалося чудовою ідеєю, подалі від міста, ближче до природи, ніякого галасу. Тепер же, після 5 годин дороги в повній самоті, це викликало тривогу. Будинок зустрів його темрявою. Не було видно світла в жодному з вікон. Хоча дружина мала б бути вдома. Дивно. Зазвичай вона залишала світло в передпокої, щоб йому не довелося блукати в темряві. Він припаркувався, вийшов з машини, стараючись не шуміти. Асфальт був мокрий і глушив кроки. Поки він витягував валізу з багажника, відчув щось незрозуміле. Не вітер, а радше шепіт чи погляд у спину. Немов би хтось стояв позаду, стежив. Різко обернувся – нічого. Лише ліс і темрява. Він зітхнув, вилаявся собі під ніс і рушив до ганку. Двері були зачинені, як має й бути. У передпокої жодного вогника. «Наталю?» – озвався він, вставляючи ключ у замок. Тиша. Усередині було темно й сиро, ніби в хаті давно ніхто не жив. Занадто тихо.
Він увімкнув світло, лампа мигнула і засвітилась. У повітрі стояв запах пилу і чогось іще, ледь вловимого, наче мокре волосся або стара гнила тканина. «Наталю?» – повторив голосніше. Згори почувся скрип. Дмитро завмер. Кроки? Чи просто стара підлога, що зітхає під вагою власної старості? «Це я, я вже вдома», – гукнув він, не підіймаючись. «Ти що, спиш?» Відповіді не було. Він поставив валізу біля стіни й рушив до сходів. І в ту ж мить стук. Глухий, тихий, але чіткий. У скло. Він різко обернувся. Стук долунав із вітальні. Там велике вікно, що виходить на заднє подвір'я. І ще раз. Обережний, майже сором'язливий. Немов би хтось не хотів налякати, але мусив привернути увагу. Він повільно підійшов до вікна, відсунув штору, і серце стислося. Дружина. Ззовні, під дощем, босоніж, у нічній сорочці стояла Наталя. Вся тремтіла, очі порожні, скляні, обличчя бліде, губи посиніли. Вона дивилась на нього крізь скло, не моргаючи. Він не зразу знайшов голос. «Наталю? Що ти... Як ти там опинилась?» Автоматично потягнувся до ручки дверей, що вели на подвір'я. «Ти вийшла без ключів? Божевільна, ти ж застудишся!» Та саме в ту мить, коли він зібрався відчинити двері, голос за спиною. «Дімо?» Він скам'янів. Повільно, з болісним зусиллям, обернувся. На сходах стояла Наталя. Та ж сорочка, та ж постава, те ж тремтіння в голосі. Вона дивилась на нього зі справжнім жахом і прошепотіла. «Хто це за вікном?» Він не зумів одразу відповісти. В горлі пересохло. Мозок відмовлявся приймати те, що бачив. Ніби реальність сповзла, наче стара облущена фарба, і під нею проступила інша, лячна суть.
Він перевів погляд на вікно і побачив, що фігура зникла. Він похитнувся, сперся на стіну. Наталя підбігла до нього, схопила за руку. «Гей, з тобою все добре? Дімо, ти що? Що сталося?» Він подивився їй в очі, близько, уважно. Такі рідні, знайомі, але десь глибоко тінь страху, яка не давала спокою. Вона була, прошепотів він, за вікном. Ти стояла під дощем, дивилася на мене, а ти тут? Вона мовчала. Потім сказала тихо. Я теж це чула. Той стук. І ти щойно зайшов, правда? Тільки-но? Він кивнув. Вона побіліла ще більше. Потім повільно глянула на вікно і прошепотіла. Я не знаю, хто з нас справжня. У кімнаті повисла моторошна тиша, так, ніби навіть сам будинок затаїв подих. Наталя сиділа на краю дивану, притискаючи до себе ковдру, яку Дмитро щойно приніс із верхнього поверху. Вона ще тремтіла. Дмитро ж мовчки стояв біля вікна, вдивляючись у темряву на дворі. Там нічого. Лише дощ, що методично стукав по шибці, і тінь старої вишні на подвір'ї, яку легко можна було сплутати з людською постаттю, якщо дивитися з далекої відстані. Це могла бути якась галюцинація, пробурмотіла Наталя, порушуючи мовчанку. Втома, ми ж обидва не досипаємо останні тижні. Я не вигадував, перебив Дмитро, не озираючись. Я бачив тебе. Буквально таку саму, навіть очі. Вони були порожні. Наталя опустила очі. А я... Вона замовкла на секунду. Я чула, як ти заходиш у будинок. Я була в спальні. Чула, як ключ повертається в замку, а за хвилину стук. І я чомусь подумала, що це ти, хоча ти вже був усередині. І ось ми тут. Дмитро нарешті озирнувся до неї.
Світло від лампи було під незвичним кутом, і її обличчя здавалося майже чужим. «Слухай», – він говорив тихо, але твердо, – «може, варто викликати когось? Поліцію чи що? Ну, просто перевірити. І що ми скажемо?» Наталя посміхнулась сумно. «Моя копія стояла під вікном, а я не знаю, чи я взагалі я?» Дмитро опустився на підлогу навпроти неї, перехрестив руки. «Добре, тоді що ми знаємо?» Він вказав на вікно. «Перше, я побачив тебе там. Друге, ти чула стукіт, хоч я вже в будинку. Третє, ти сказала, що не знаєш, хто з вас справжня. Чому?» Наталя не одразу відповіла. Здавалося, вона намагається підібрати слова. Зрештою, вона прошепотіла. «Бо я відчула щось, коли побачила ту іншу. В мені ніби щось сіпнулося, як страх, але не за себе, а ніби за неї, як жалоба, наче частина мене була там». У Дмитра пробіг мороз по шкірі. «Ти відчула, що це ти? Інша ти?» Наталя мовчала, але в її очах був лише жах. Вони сиділи мовчки ще довго. Нарешті Дмитро встав. «Добре», – сказав він. «Я перевірю будинок увесь. Просто переконаюся». «Не йди один», – тихо просила вона. «Я недалеко. Просто обійду всі кімнати. Якщо там нікого, ми спокійно ляжемо спати. Завтра зранку викличу когось. Може, психолога, може, поліцію, але не зараз, добре?» Наталя кивнула, обіймаючи себе руками. Спочатку Дмитро пішов на кухню. Тиша. Потім ванна, підвал, комора. Все чисто. Але було щось неправильне в самій тиші. Як уночі у лісі. Звуки є, але всі не ті. Чути краплі, що стікають з даху, але немає відчуття спокою. Далі. Другий поверх. Спальня. Порожньо. Кімната їхньої дитини давно зачинена, бо дитину ще не планували, а кімната у домі була. Але сьогодні двері були причинені.
Не зовсім зачинені. Він зупинився перед нею. Рукою повільно натиснув на ручку і прочинив. Темно. «Є тут хтось?» – спитав. Тиша. Увімкнув світло. Від лампи на стелі кидалася різка тінь. Ліжко застелене, іграшки на полицях. Нічого підозрілого, але дзеркало в шафі. Велике, високе, показує майже всю кімнату. І у цьому дзеркалі він побачив себе. Та щось було не так. Відображення запізнювалося. Він поворухнув головою. Його двійник зробив те ж саме, але на мить пізніше. Мить. Але цього було достатньо. «Що за…» – прошепотів він. І тоді в дзеркалі з'явився рух. За ним, позаду, у дверях. Дмитро різко обернувся. Нічого. Але коли знов подивився у дзеркало, там, у дверях, стояла Наталя. Бліда, мокра, з порожніми очима. Він обернувся знову. Там порожньо. Ще раз. У дзеркалі вона стоїть. Раптом її губи в дзеркалі повільно розтягнулися в посмішці, таку, яку він ніколи не бачив у Наталі. Це не вона, пробурмотів він. Це не вона. І в ту ж секунду у дзеркалі Наталя вдарила руками в скло з того боку, і воно затріщало. Дмитро кинувся геть. На сходах його зустріла Наталя. Справжня. Вона була бліда, її руки тремтіли. Що сталося? Дзеркало. Вона... Він не зміг підібрати слів. Воно показує її, але вона не ти. Наталя поклала руку йому на плече. В її очах з'явилася паніка. Дімо, я тільки що була на кухні і бачила, як ти входиш у дім. Вдруге. Ти був такий самий, як зараз, і подивився на мене так, як ти ніколи не дивився.
Що? Я не знаю, хто з вас справжній. Дмитро сидів біля дверей до дитячої, тримаючи кухонний ніж. Він не міг пояснити, на що взяв його, просто так стало спокійніше. Наталя стояла трохи осторонь, біля стіни, обхопивши себе руками. Вони мовчали вже хвилин 5. «Нам треба поїхати», – нарешті прошепотіла вона. «Просто зараз. Навіть не збирай речі. Просто сісти в машину і поїхати. Якщо ми вийдемо, вона може бути там», – відповів Дмитро, киваючи на вікно. «Ти ж бачила, як вона рухалась, наче дзеркало з запізненням, наче воно затягує. А якщо ми вже всередині?» Її голос став ще тихішим. «Якщо це ми, відображення, і вона справжня». Дмитро змахнув рукою. «Не починай, ми не збожеволіли. Все це має якесь пояснення. Можливо, газ, витік, якась хімія в повітрі, галюцинації. А голоси?» Він замовк, тому що щойно почув це знову. Тихий, скрибучий шепіт, ледве чутний, але виразний, немов хтось шепоче в його вусі, хоча поруч нікого немає. Він обернувся, Наталя дивилась на нього, і в її очах знову з'явився той вираз страху, змішаного з розумінням. Вона теж чула це. «Вони тут», – сказала вона. «Вони поруч. Дивляться». Дмитро встав. «Гаразд, ми не будемо сидіти тут і чекати». Він пішов до передпокою. «Їдемо. Просто зараз». Він кинувся до дверей. Та коли простяг руку, дверна ручка зникла, наче її там ніколи не було. Тільки гладке дерево. Дмитро застиг. Потім спробував іншу. Та сама ситуація. Вікно зачинене, але жодного засуву, ніби весь будинок переробило за секунду. «Це не будинок», – прошепотіла Наталя. «Це щось, що видає себе за наш дім. Ми не вдома».
Вони пішли по кімнатах по черзі. Все було трохи не так. Диван з іншого боку, ніж мав бути. Книжки у шафі всі однакові, абсолютно однакові. Жодної назви, тільки обкладинки. Телевізор не вмикався. У ванній дзеркало знову запізнювалося, але цього разу їхнє відображення не посміхалося. Воно просто стояло, коли вони рухались. Іноді трохи поверталося, повільно, зі спазмами. У кухні чайник ввімкнувся сам. Дверця та шафи відкривались і закривались самостійно, самі по собі. Стало зрозуміло, вони не одні. Вони хочуть, щоб ми зламалися, сказав Дмитро. Грають з нами, змушують сумніватися. І що, якщо ми зламаємось, що тоді? Прошепотіла Наталя. Він не відповів, бо він знав. В глибині душі відчував, якщо вони втратять зв'язок з реальністю, щось інше займе їх місце. Ніч тривала як вічність. Годинника не було. Телефон не вмикався. Вони сиділи в спальні, по черзі закриваючи очі, намагаючись бодай трохи відпочити. Але з кожною хвилиною щось ставало ближче. Дмитро кілька разів чув, як хтось ходить по даху. Інколи здавалося, що хтось пробігає коридором, але коли він вискакував, там нікого не було. І тоді Наталя сказала: «Дімо, я не пам'ятаю, як ми познайомилися». Він повернувся до неї. «Що? Я пам'ятаю тебе, але не момент, коли ми стали разом. Не місце, не слова, наче спогад видалили. І ще я не впевнена, що колись була дитиною. В мене нема спогадів про дитинство. Лише будинок. Цей». Він відчув, як у грудях щось впало вниз, бо він теж не міг згадати. «Ти», – почав він, – «може, ми не справжні, Дімо? Може, це все їхній сон? Ми просто ляльки?» Тиша. А потім стукіт. Повільний, важкий. Не у вікно, у дзеркало.
Вони водночас подивились туди і побачили себе. Але ті вони були без обличчя, чорні силуети з довгими руками, які повільно били долонями по склу. Тук, тук, тук. А потім голос, хрипкий, ніби з глибини колодязя. Ви більше не потрібні. Дмитро кинувся до дзеркала, і в ту же секунду все згасло. Світло, звук, час. Тиша. Повна. І потім голос Наталі. Але не звідкись з кімнати, просто в голові. Я думаю, ми ніколи не були реальними. Вони створили нас, щоб подивитись, як ми зламаємось. Вони назовні, але вони також всередині. Ми тільки оболонки. І тепер черга за тобою, Дмитро. Дмитро прокинувся. Не пам'ятав, як заснув. Не пам'ятав, що було останнє. Чи був стукіт, чи був голос, але щось змінилось. Він лежав на підлозі у вітальні. Все виглядало так само. Меблі, штори, лампа. Але в повітрі стояла глуха тиша, така, що навіть власне дихання здавалося чужим. «Наталю?» – покликав він, підводячись. Жодної відповіді. Він піднявся, похитуючись, пішов коридором. Кожен крок лунав, як удар. В голові калатало, простір навколо ніби тиснув на нього. Він відкрив двері до спальні. Порожньо. До дитячої теж нічого. Навіть дзеркало зникло. Просто гола стіна. На кухні чайник стояв сухий. Жодного сліду, що ним колись користувались. «Наталю». Тепер голос тремтів. Дмитро вбіг у ванну. Нікого. Подивився у дзеркало і на мить не побачив себе. Просто порожнеча. Потім зображення з'явилось, але воно моргнуло несинхронно, наче інша версія його щойно повернулася на місце.
І тут він почув дихання поруч. Він різко обернувся і побачив Наталю. Вона стояла біля дверей, бліда, без емоцій. Її очі порожні, але не мертві, спостережливі. «Де ти була?» – прошепотів він. Вона не відповіла. «Наталю!» Він зробив крок ближче, і тоді вона сказала: «Ти думаєш, що ти ще ти». Його серце завмерло. «Що?» Але тебе давно вже немає, Дімо. Ти залишився там, тоді, коли подивився в дзеркало, коли вона посміхнулась. Тепер ти – це просто картинка. Ні, ні, це не так. Я пам'ятаю, я думаю... А згадай день свого народження. Дмитро мовчав. Він не міг згадати. А як пахне дощ? Тиша. Смак кави, обійми матері. Очі Дмитра стали круглими. Цього ніколи не було, бо ти ніколи не жив. Ти створений. І вона теж. І я. Ми – відображення, поки справжні не повернуться. Дмитро похитнувся, притиснувся до стіни. Але я відчуваю страх. Я люблю тебе. Я пам'ятаю. Вони лишили ці емоції, щоб тебе мучило. Їм цікаво, як реагує людська свідомість у фальші. Ти – частина експерименту. Всі ми – уламки свідомості, зачинені у копії будинку. І тоді знов стукіт. Тук, тук, тук. З вікна. Дмитро повільно підійшов і подивився. За склом стояв він. Такий самий. Навіть одяг той самий, але з порожніми очима. Його погляд був спрямований прямо в душу. Що? Що це? Наталя підійшла поруч спокійно. Це ти. Твоя черга. Чергова копія? Ні, це справжній ти. І в ту ж секунду все навколо затремтіло. І в ту ж секунду все навколо затремтіло. Стіни розпливалися, меблі перетворювались на тінь, повітря ніби вібрувало. Дмитро опустив очі і побачив, що його руки прозорі.
Він вже не відчував пальців, не відчував тіла. Ні, я не хочу, я є, я живий. Ти був тільки тоді, поки вони не повернулись. А тепер назад у темряву. Стукіт став ще гучнішим. Скло тріснуло. «Прощавай, Дімо», – сказала Наталя. І її голос став плоским, як аудіозапис, без душі, без справжності. Останнє, що він побачив, своє обличчя за склом, а потім темрява. Абсолютна. Ранок. За вікном співали птахи. Світило сонце. На кухні Дмитро готував каву. Наталя смажила яєчню. «Добре спалося?» – спитала вона з усмішкою. «Дуже», – відповів він, сідаючи за стіл. Вони посміхнулися одне одному. Спокій, затишок. Лише на мить у дзеркалі чайника можна було побачити їхні очі. Порожні, чорні, як у ляльок. А в підвалі, за зачиненими дверима, хтось стукав. Повільно і наполегливо. Тук, тук, тук.